Супрадин Актив – комплекс вітамінів і мінералів, містить вітамін С та цинк, які важливі для зміцнення імунітету.
Карпатська джерельна. Доторкнись до молодості.
Усім привіт!
Усім привіт, мене звати Даша.
Мене Ліза.
Нам двадцять років.
Ми танцюємо спортивне диско. Ми почали танцювати диско з восьми років, і перший у нас чемпіонат України був у десять. І там ми виграли вперше у дуеті.
В дуеті.
І ми ще з десяти років зрозуміли, що разом ми сила. Нас важко буде перемогти, тому і працюємо дотепер.
Мрія в нас завжди була одна. Пам'ятаю, як ми років у десять, саме коли виграли чемпіонат України, уявили, ось коли-небудь виграємо з тобою в дорослій категорії чемпіонат світу. Зробимо полицю, поставимо по гарному кубку, повісимо по медалі і пишатимемось. Так і сталося.
Еге ж, усе так і сталося. Власне, у нас дуже багато нагород. У нас такі дві великі полиці, де заставлено геть усе кубками.
Чемпіонат Європи виграли дві тисячі сімнадцятого, чемпіонат світу дві тисячі дев'ятнадцятого, Кубок світу ми зараз виграли.
Нині дорослих у нас в Україні дуже мало хто танцює диско.
Якось так, от якось тренуються, потім розуміють, що треба вже вчитися, треба вже працювати десь, і йдуть.
У нас є багато сильних танцюристів, але, на жаль, це стосується більше дитячої категорії. А ми,
А ми, ми от сюди прийшли. Ми хочемо показати, що в нас в Україні є доросле диско. Не лише діти його танцюють, а танцюють дорослі. Ми хочемо спробувати тут. А бути тут неймовірно просто.
якщо чесно, я досі перебуваю наче у вісні. Таке відчуття, що це сон просто бути тут, серйозно.
Тут багато топових танцюристів, і ми ходимо, дивимось. Бачили їх лише в телеку, а тут їх бачимо наживо.
Вау!
Певна річ, треба найголовніше показати себе на сцені добре, зробити максимум, станцювати, станцювати так, щоб сподобалося людям.
А для цього треба дуже-дуже багато працювати у залі. Гарувати.
У залі ми працюємо багато, тож залишилось танцювати тут.
Не стримуй себе, танцюй життя, а сила волі – це твоє натхнення та драйв.
Дуже класно, ну ми просто, не знаю, просто в шоці. Це неймовірно, так?
Дуже раді.
Не знаю, таке відчуття, що це сон.
Ми дуже вдячні
Так, це дуже важливо, ми завжди мріяли станцювати на цьому проєкті.
і постараємось дивувати і надалі.
Поринь у чуттєвий світ. Доторкнись до мрії. Танцюй життя. Живи життя.